В Африці річок багато. Їх розташування, живлення та режим залежать від клімату. В областях з екваторіальним кліматом за рахунок дощів річки повноводні цілорічно, а в субекваторіальних поясах тільки влітку. У сухих районах з тропічним кліматом річок майже немає. Там утворилась область внутрішнього стоку, тобто територія, яка не має через річки зв'язку зі світовим океаном. Річки цієї області впадають у безстічні озера або взагалі губляться в пісках, тобто пересихають від великого випаровування води і просочування її в осадові породи. Від них лишаються тільки сухі русла – ваді. Ваді наповнюються водою раз на кілька років під час рідкісних дощів. Більшість річок Африки належить до басейнів Атлантичного та Індійського океанів. Ніл – це найдовша річка Африки і одна з найдовших річок світу. Її протяжність 6671 кілометр. Колись Ніл був загадкою для стародавніх єгиптян. Вони не могли збагнути, як із безводної пустелі, де не буває дощів, може витікати повноводна річка. Ніл розливався посеред літа, коли стояла найбільша спека, тому люди пояснювали це втручанням надприродних сил і обожнювали річку. Загадку розгадали в 19 столітті. З'ясувалось, що витоком Нілу є річка Кагера, яка починається в екваторіальному поясі на східноафриканському плоскогір'ї і поповнюється щоденними дощами. Кагера несе свої води в озеро Вікторія, а витікаючи з нього, отримує назву Білий Ніл. У верхній течії річка має пороги і спадає водоспадами з крутих уступів. Потім Кагера широко розливається плоскою рівниною і утворює величезні болота, що тягнуться на сотні кілометрів. Наповнена літніми дощами субекваторіального поясу, річка несе свої води далі на північ. На межі тропічного поясу в Білий Ніл впадає головна притока – Голубий Ніл, який майже подвоює кількість води. Після їх злиття річка отримує назву Ніл.
Далі на північ, де вже пустеля Сахара, на проміжку 3000 кілометрів майже до самого гирла Ніл не приймає жодної великої притоки. Він впадає у Середземне море, утворюючи величезну дельту. Ніл – єдина річка Африки, яка перетинає Сахару і є джерелом життя у безводній пустелі. Долина річки – найбільший оазис, що тягнеться смугою уздовж берегів. З давніх давен води Нілу використовували для зрошення полів. Для цього на окремих ділянках будували греблі та канали, які існували тисячоліттями. Створення Асуанської греблі дало змогу збільшити площі зрошуваних земель, поліпшити умови судноплавства, а збудована на греблі електростанція постачає електроенергію. Назви великих африканських річок у перекладі з мов місцевих племен мають такі значення. Ніл – це вода, Заїр – це річка. Європейці називали її Конго за назвою народу, який жив поруч. Замбезі – це велика ріка. Конго – найповноводніша і друга за довжиною річка Африки. Її русло вигинається гігантською дугою і двічі перетинає екватор, де випадає велика кількість опадів. Тому річка повноводна протягом усього року, в тому числі завдяки численним притокам. Конго впадає в Атлантичний океан і робить морську воду прісною на десятки кілометрів від гирла. За водністю ця річка поступається тільки Амазонці. Конго тече по уступах плоскогір'їв, де виступи твердих кристалічних порід утворюють численні пороги та водоспади. Тепер про Нігер. Він дугою вигинається на північ, підступаючи до Сахари. У верхній і нижній течії річка порожиста. У гирлі утворює з наносів велику дельту. А протікаючи по посушливих територіях, річка має велике значення для зрошення. У 1855 році шотландський дослідник Девід Лівінгстон відкрив найбільший в Африці водоспад і дав йому ім'я Вікторія. Африканці ж здавна називали його Мосі Оа Тунья, тобто дим, що гримить.
Ближче до уступу ріка Замбезі видається спокійною, а потім її потік завширшки 1600 метрів раптово падає з гуркотом униз із висоти 120 метрів. Хмари дрібних бризок здіймаються на 500 метрів угору. Річка Оранжева бере початок у Драконових горах і впадає в Атлантичний океан. У верхній і середній течії вона утворює водоспади і має бурхливий гірський характер, а в нижній – спокійний рівнинний. Перетинаючи область тропічного пустельного клімату, річка часто міліє або майже пересихає. Ріка Замбезі – найбільша з річок Африки, які впадають в Індійський океан. Влітку, у сезон дощів, річка губиться у великих болотах широкої долини. У верхній течії вона долає численні пороги. На Замбезі розташований один з найбільших у світі водоспадів – Вікторія. Більшість озер, особливо великих, зосереджена на сході Африки. Їх улоговини розташовані у вузьких видовжених западинах у зоні східноафриканських розломів земної кори. Ці озера мають круті береги і значні глибини. Найглибшим в Африці і другим за глибиною у світі після Байкалу є озеро Танганьїка 1435 метрів глибини. За ширини 60 кілометрів воно тягнеться на 650 кілометрів. Озеро стічне, тому вода в ньому прісна. Воно має унікальний органічний світ і багате на рибу. Там налічують близько 250 її видів. Озеро Ньяса так само має видовжену форму і тектонічне походження, проте поступається Танганьїці за площею і глибиною. Озеро прісне і теж багате на рибу. Озеро Вікторія схоже на море. Воно є найбільшим озером Африки і одним з найбільших за площею у світі. Озеро утворилось не в розломі, а в прогині платформи. Тому воно порівняно неглибоке до 80 метрів і має низовинні береги. В озері дуже багато островів і півостровів. Ураганні вітри, якими часто супроводжуються грози, спричиняють на озері сильні шторми.
Найдавніше озеро Африки – Чад. Воно лежить на півдні від Сахари у величезній плоскій западині. Воно є залишком прадавнього озера, яке існувало в минулі геологічні епохи. Озеро Чад мілководне. Максимальна глибина лише 7 метрів. У сухий сезон його площа скорочується вдвічі, а в дощовий знову збільшується. Назви озер у перекладі з мов місцевих племен означають Танганьїка – об'єднання вод, Ньяса – велика вода, Чад – великий простір води. Озеро Вікторія, як і водоспад, назване на честь англійської королеви Вікторії. Норвезький мандрівник Тур Хейердал писав так про озеро Чад. Його називають блакитним серцем Африки. На різних картах його зображено по-різному: то круглим, то кривим, ніби риболовний гачок, то порізаним, немов дубовий листок. Картографи позначають його пунктиром, адже ніхто не знає точних обрисів цього мінливого внутрішнього моря. Тисячі плавучих островів безладно дрейфують його поверхнею, зіштовхуються, зростаються, причалюють до берега, утворюють півострови, знову розпадаються і пливуть у різні боки. Великі запаси підземних вод зосереджені під пустелею Сахарою і рівнинами Судану. Водоносні пласти залягають на глибинах від 20 до 2000 метрів. Їх значення для забезпечення населення прісною водою у цих посушливих районах, де майже немає річок і озер, дуже велике. Для видобування води з-під землі бурять артезіанські свердловини. У місцях, де підземні води розташовані близько до поверхні або де у вигляді джерела виходять на поверхню, виникають оазиси. Це ділянки пустель з природною та культурною рослинністю. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Найбільші річки Африки – Ніл, Конго, Нігер, Замбезі. Вони широкі і повноводні, з порогами і водоспадами. Друге.
Ваді – це сухе русло річки, яке пересихає і губиться в пісках. Третє. Найбільше за площею озеро Африки Вікторія, найглибші Танганьїка і Ньяса. Друзі, на цьому все. Це був 14-й параграф за 7 клас. Побачимось в наступних відосах.